Любов Сердунич. Як Тарасик провчив поміщика. У 15-річному віці забрали Тарасика в покої прислужувати поміщиковій родині. Важко було там хлопчині сироті. Як не старався, не міг угодити примхливим вельможам. Та ще й зростав Тарасик цікавим до всього. То він замилується величезною картиною в залі маєтку, а пан чи пані люто свариться, наче він бог зна яку шкоду вчинив. То зачитався й не почув чергового наказу, тому часто лаяли його, сварили і навіть били. Терпів він, терпів, а тут і трапилась нагода відомстити за всю кривду, завдану йому, малому та беззахисному. Одного разу зібрався поміщик на гостину до іншого поміщика, свого приятеля. От їдуть вони, Тарас правує кіньми, а пан сидить на возі. Пролягла дорога лісом, а в лісах тоді були кармалюки-опришки. Їх страшенно боявся пан. А Тарасик не боявся ні густого лісу, ані кармалюків. Якби ж зустріти самого Устима Кармалюка і його друзів, може, захистили б Тараса. Тарасові мрії перебив поміщик, який теж у цю мить думав про опришків. Тільки не те, що думав Тарас. Він геть не хотів зустрічатися з ними. От і каже Тарасові: «Зупини-но, зараз я влізу в мішок, а ти отак провезеш мене через ліс, тоді і розв'яжеш. А якщо хтось питатиме, що в мішку, то ти той, кажи, що посуд, горшки, миски, кухлики». «Гаразд, пане, так і скажу», – отказує хлопчина, вже собі намисливши щось. Недовго думаючи, влазить поміщик у найбільший мішок. Тарасик тісно зав'язав мішка з паном усередині, та й рушили далі. І вже наче бачить Тарас, як із лісу йдуть опришки та підходять до воза. І тоді Кармелюк рішуче скаже: «Ану, хлопче, веди нас до свого пана, побачимо, що він за птиця така, та намнемо йому ребра, та повчимо, як із людьми жити та добро творити». «А ось же він, мій пан, сидить у мішку», – скаже тоді хлопець, озирнувшись, та батогом пана, батогом. А що? Сяйнула думка Тарасовій голові, отак він і зробить. Їдуть вони, їдуть, аж тут раптом Тарас змінив голос на грубий, дорослий, начебто він справдешній дядько, та й кричить: «Трррр, ану стій, що везеш?» «Горшки, миски, кухлі», – змінив Тарас голос на свій, хлоп'ячий, начебто їх двоє розмовляє. А поміщик у мішку завмер від страху.
Миски, кажеш? Зараз перевіримо. Знову Тарас не своїм голосом промовив та ну зі всієї сили хльосками мішок батогом. Мовчить поміщик, навіть не ойкне. Терпить, бо ж як озветься, то ще гірше буде йому. Гаразд, їдь, почув поміщик той самий грубий голос. Коли ж трохи від'їхали, тихо та лагідно питає хлопця. Ну що там, Тарасе, нема кармалюків? А, та поїхали, нема, вигукнув Тарас уже звичним хлоп'ячим голосом, розв'язав мішок та вдавано радісно мовить. От добре, що хоч у мішок не зазирнули. Дякуйте, пане, що не сказав, хто в мішку, бо тоді вам дісталось би ще більше.